Advent is transporting high-value area.
Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і в сьогоднішньому проходженні XCOM 2 я вирушаю зламувати прямо під час операції Кодекс прибульців.
Transport. If possible, neutralize
В попередньому відео ми дізналися про нові секрети старійшин і роль людства в їх планах.
your way.
А для подальшої боротьби та можливості зірвати проект старійшин Аватар, нам потрібно за допомогою черепного буру хакнути кодекс. Такий собі бойовий мобільний інтерфейс, який люб'язно надасть нам доступ до мережі та секретів зелених чоловічків.
All hostile contacts.
І на щастя, мені підвернулась місія по захопленню ворожого генерала, де повинні бути кодекси. Втім, не все так просто, як здається на словах. Розпочавши місію, мій загін, як зазвичай замаскований, просувався до позиції генерала Адвенту, паралельно намагаючись уникати цивільних, які підступно розставлені розробниками гри.
Commander, that codex provides the ideal opportunity to infiltrate the Advent network. We will need to move in with the Skulljack to initiate the process.
Нарешті, зустрівши патруль прибульців з кодексом, я одночасно помітив генерала і вирішив накрити однією гранатою якомога більше прибульців.
Catch! Cover's blown.
Це мені вдалося. Але щоб хакнути кодекса, мені потрібно було підбігти до нього впритул, для чого я дав черепний бур своєму спеціалісту, який завдяки дрону Гремліну має високий технічний рівень.
We're through.
Але до того, що буде далі, я не був готовий. Щойно я зламав кодекса на полі бою, з'явився новий супротивник – Аватар.
New.
Потужний воїн-псіонік, що може брати під контроль моїх бійців, телепортується, щойно отримає шкоду, що робить складним концентрований вогонь по ньому, та ще й зцілюється кожен хід.
Appears to be capable.
Але його поява – це квіточки. Ось що дійсно підвищило градус, так це поява обраного. Перше мені зустрічається чародій старійшин.
І ось в цій ситуації, борючись з двома потужними псіоніками, купкою звичайних противників та ще й намагаючись захопити та евакуювати генерала Адвенту, я намагався проявити весь свій тактичний хист.
What the? It jumped to a new position as soon as it took damage.
The Elders have chosen me, just as they have chosen you, Commander. We are both destined to serve at their side, to bring their vision to this world and beyond. Come, allow yourself to be reclaimed.
That's the Elders' Warlock. All reports indicate he's nearly as dangerous as they are when it comes to psionic capabilities.
Your lackadaisical approach to aiding your wounded soldiers has culminated in this. A seasoned warrior left vulnerable to capture. The Elders' power has ensured my vitality, while awarding me your captive soldier as my prize for victory on this day.
We lost one of our soldiers to the Chosen, Commander. We'll need to work with the Resistance if we're going to mount a rescue.
Тим не менш, мені вдалося перемогти аватара, але ціною захопленого в полон обраним гренадера, який зі своєю здобиччю відступив з поля бою. Врешті-решт, захопивши генерала Адвенту, евакуювавши свій загін, я отримав цінну здобич у вигляді тіла аватара, дослідження якого, судячи з усього, відкриє мені доступ до фінальної місії.
Menace 1-5, get to the evac point now. One of our own has been taken prisoner by the Chosen and will likely give up more intel on our operation.
Але спочатку мені потрібно знищити кілька менших комплексів прибульців, щоб ослабити захист старійшин.
We should check with the Resistance for opportunities to mount a rescue.
Тож цим я і займуся в наступних проходженнях XCOM 2, а вам дякую за увагу та до нових зустрічей в цікавих і хороших іграх.